Всім доброго дня, з вами автосалон «AutoFocus». Щойно приїхала ось така нове надходження у вигляді Daihatsu Terios 2007 року. Автомобіль на автоматі в такому зеленому кольорі. Авто від власника, присутня сервісна історія на ось такій лінзованій оптиці, протитуманні фари. Технічно по автомобілю зауважень немає ніяких. Гарна зимова гума. Є парктроніки задні. Авто з ось такими моментами по кузову. Чистенький охайний салон. Коробочка автомат. Кондиціонер. Ось таке авто. Пробігу 100, майже 120 тисяч. 4 склопідйомника, електрорегулювання дзеркал, блокування міжосьового диференціалу. Такий вигляд салон має позаду. Чистенький, охайний, достатньо багато місця. І при цьому не маленький багажник. Економний автомобіль, підходить як для міста, так і для траси. Детальніше дізнатися про авто можна, зателефонувавши нам або написавши у чаті. Придбати його можна за готівку, за безготівку. Також надаємо послуги кредиту та лізингу і можемо обміняти це авто на ваше. Знаходимось ми місто Київ, вулиця Територіальної оборони 102. Працюємо без перерв та вихідних, тому чекаємо на ваші дзвінки та повідомлення.